Програма «Лучани Про» цього разу питаємо, як у Луцьку ставляться до людей, які розмовляють російською. Деталі дивіться далі. Скажіть, як ставитись до людей, які російською мовою говорять?
Ну, як вам сказати, на їхньому місці я би робила все можливе, щоб перейти на українську. Ну, не скажу, що я прям дуже радикально до них відношуся з негативом, ну, але хотілося б е, звідусіль чути українську.
Е, А от взагалі, на вашу думку, в Україні повинна бути лише українська державна мова, правильно?
Лише так.
Е, Але взагалі, чи е, характеризує мова, якою спілкується людина, її як особистість, зокрема?
Ну, я думаю, безперечно, тому що мова, ну, якби це відображення світогляду людини. І ну, не знаю, є такі слова, які, наприклад, російською мовою не передаси, вони є тільки в українській мові. І ну, тому я думаю, так.
Негативно.